Все-таки виходить, їздить, сідає на подушечку.
О, бачите? Окей. Пішли, заходь. Чи куди там, чи зви?
Сейчас я спитаю, чи можна зайти.
Спитай, да.
До вас можна зайти? Можна. Сейчас я пакета возьму, подожди тут.
Та хай. Мгм.
Баба, привет.
Привет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Привезли вам такі теж обіцяли ліки.
Доброго дня.
Не ліки, ліки, эти. Здрасте.
Спасибо.
Здрасте.
Ой.
Руслан.
Юра.
Дуже приємно, Юр. Значить, а хто вам допомагає з цим всім?
Доброго дня, Єлена.
Ніхто ми самі.
А.
Ніхто до нас не ходить і нікому ми не нужні.
Чи, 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 чи. А син був чи хто минулого разу? ж?
Е, ні, то той був у нас.
Не плачь.
Мама.
Мам, зараз все. Чу-чу-чу-чу, зараз ми все привезли. Привезли колопласт, я зараз скажу все.
У мене їх аж дві.
Ідіть сюди, ідіть сюди, я знаю.
Та він розбирається, сам
Аж дві.
Однак, ви, ви самі знаєте, да?
папа нічого не робить.
Дивіться, це мішки.
Ага.
Точно.
Бо ми...
Це мішки, розберетесь.
Да.
Куча їх.
Не ходить до нас.
Вам хватить їх, е, дивіться, я їх вам так привіз з запасом на.
Да, да.
Вам хватить на, на пару місяців.
Ой, спасибо.
Далі. Оце колопласт, це клей.
О, або в мене тут такі складки і не держиться.
О, щас, чекайте. Це клей.
Да, спасибо.
Клея вам побільше я привіз, не економте.
Да, бо клей.
Я вам ще привезу, це не проблема. А оце, оце, оце мазь для заживлення.
А.
Ну, тобто, от ви зняли мішок, все одно ж ви якийсь час буквально.
Да, Так у мене, ще секундочку, у мене ще тут а, дирка є посередині, ще одна третя.
А, ну, не відкривайте, так. Да. Угу. Угу.
І воно кишки видно навіть.
Дивіться, оце, оце е, зніма.
І вона така дирка. Вона не заживає.
Ну, тут треба, щоб лікар дивився, дивіться. Це штука, яка мажеться навколо. І да, да, вона знімає е, набряк.
Оця.
Буває, що ви хочете просушити.
Ага.
Відкрили все, зняли, обмазали, ну так, по, по периметру.
А, ну да, да, да. Ага.
І, в- і хай воно це саме, воно, воно, воно вам підживлює, підсушує. Це спеціальна мазь.
Бо, бо воно роздраження таке, пече.
Именно мацерація, абсолютно, це від калових мас. Можна робити і цим. Е, Оцей клей не обов'язково приклеювати зразу этот сам. Ви його берете, розмазали хорошо, ширшим слоєм, чим треба.
Да.
Воно під ним заживляє.
А, воно пече так сильно.
Коли, ну, якщо нема, ні, воно пече, тому що ви накладаєте на подразнену шкіру.
Да, да. Да, да.
Тому оцім і заживляйте, заживляйте. Це просто крім вас ніхто не зробить. Берете і просто весь час мажете. Я подумаю, кого б вас іще на консуль... Ну, якби про. Ну, це раніше. Ну, подумаємо. Подумаємо.
Добре, добре, все. Хай так.
Розберетеся.
Да, спасибо.
Та не те саме.
Спасибо.
Це, ну, це ті самі. Тримайтеся, будемо пробувати.
Добре.
Тримайтесь, будь ласка.
Да, спасибо.
Щось, щось подумаємо. Все буде добре. Наскільки це можливо, все буде добре.
Де воно буде добре, якось ото вже кончаю.
Пеленочки проси, пеленки.
Болить усе.
Да, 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 да.
Пеленочки под низ будеш ложить.
Да, я знаю.
І проси. Він завклуб.
Піздець, блядь.
І, і, і зарплату не нараховують вообще.
Він сам не ви, ну він просто вмре.
Я питала в нього, чи ти зарплату получаєш больничну? Ноль. Йому, ну, ми скидали в селі, а хто скільки міг в телефон, ну, карточку, да, скидали йому, хто скільки.
Ну, зрозуміло.
І ми носили в сільську раду, здавали гроші на операцію, все. Він стільки долгів ліз, я вам передати не можу.
Піздець.
Сумасшедшие долги там.
І мама там же ж не, не в адекваті вже майже. Ах.
А мамі теж, вона теж боліла рак. Їй зробили теж операцію. Ну, мамі, бачите, удачно пішло. А його
Надо зам- замазувати этим, хай, хай лікується. Добре.